восьмого січня близько чотирнадцятої десять до відділення поліції номер чотири Хорошів надійшло повідомлення від медиків про те, що за їх викликом виявлено тіла двох малолітніх дітей. На місце події слідча оперативна група викликала працівників Де Ес Ен Ес. Також стало відомо, що малолітні діти дві тисячі двадцять першого та дві тисячі двадцять другого року були самостійно залишені вдома. Попередньо встановлено, що вони, ймовірно, отруїлися чадним газом, так як у помешканні був дим і були ознаки того, що зайнялася, зайнявся одяг, який лежав на ліжках впритул до пічки опалення. Були опитані свідки та батьки, з їх слів, вони пішли до сусідів, начебто, з трьома старшими їх дітьми і залишили їх самостійно вдома. Нині поліція розпочала кримінальне провадження за двома статтями двісті сімдесят порушення правил пожежної безпеки та сто шістдесят шість – це злісне невиконання обов'язків опіки та піклування. Дійсно, родина перебувала на обліку як така, яка перебуває в складних життєвих обставинах. Поліцейські навідувалися до цієї родини і відтак навіть було складено два адміністративних протокола щодо неналежного виховання дітей. Перший у липні двадцять другого року, другий у жовтні двадцять третього року. Дані адмінпротоколи були передані до суду, яке вже приймалося рішення судом, наразі мені невідомо. Щодо дітей трьох старших, нині вони поміщені до медичного закладу, їх оглядають також лікарі. Служба у справах дітей вирішує питання щодо подальшої їх долі.